Так, всім привіт! Про бізнес UA, як завжди. Як бачите, у нас тут трішки вже софтбоксиків додавалося всього. Працюємо. Зараз пакуємо одного із клієнтів, і я хочу вам показати його успіхи. Так, це те, що ми ще пропаковуємо. Наклеюємо ТТНочки, всі діла. Там те, що ще не знайшли, не наклеїли. Це те, що вже готово. Чувак займається дзеркалами для автівок. Щоденно улітає десь по 80, 100, 120 штучок, плюс-мінус, в залежності від дня. В нього настільки добре пішов об'єм, що ось коробочки, це все чисто під нього, в залежності від габариту. В одну коробку одне дзеркало. Все йде в нас на складі, все пакуємо чітко ми, повністю під ключ фулфілмент надаємо. Поки що, начебто, ми задоволені, бо замовлення йдуть у нього. Він задоволений, бо замовлення відправляється по графіку, як договорено, все без заминочок. Тобто, щоб ви розуміли, він нам присилає товар, все це у нас лежить на складі, ми це все упаковуємо, так воно все розподіляється, знаходяться ТТНочки, роздруковуються ТТНочки, наклеюються, визивається автівка. Авто приїжджає, кур'єр забирає це все і відправляє. Не звертайте увагу на те, що коробочки Рошен, там Сан Саныч і все інше. Тобто в кожного клієнта свій ціновий діапазон, кожен клієнт або заощаджує, або навпаки хоче зробити luxury упаковку. І от для цього клієнта упаковка не має значення. І щоб заощадити, ми знайшли оптимальний варіант вторсировина. Коробки, котрі вже використовувались один раз для доставки якихось там товарів. Сан Саныч, Гербес, гречка якась там, ну без різниці взагалі. Один раз коробка чиста, чітка. Ми замовляємо спеціально для нього, йому байдуже, нам також байдуже, коробка нова, зручна, поміщається і саме головне, дешева. В середньому десь 4,5-6 гривень, в залежності від розміру цієї коробки. Тому підписуйтесь на канал про бізнес UA, слідкуйте, якщо вам потрібні послуги фулфілменту, звертайтеся, зробимо для вас все під ключ, дешево, якісно, чітко.